Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо 87-й псалом. Це не є великий псалом, має всього-навсього сім віршів. І на перший погляд, якщо так прочитати цей псалом, то він може десь здатися таким досить скучним і незрозумілим псалмом. І на перший погляд, можливо, важко щось тут для себе взяти, але Слово Боже промовляє, воно може навчати, так, напоумляти. І тому, роздумуючи над цим псалмом, посидівши над цим псалмом трошки, все ж таки ми можемо собі взяти урок і можемо собі взяти певне таке напоумлення. І сьогодні я хочу зупинятися і роздумовувати саме над п'ятим віршом цього псалма, який звучить саме так. «І про Сіон казатимуть: і цей, і той там народився, і сам Всевишній його утверджує». Дуже часто так є, що ми знаємо якесь місце, якесь село, якесь місто відоме для нас саме з тієї якраз причини, що там народився хтось, який приніс для людства щось дуже добре. Не знаю, щось створив, щось започаткував, щось написав і так далі. І тому часто навіть країни ми знаємо саме по людях, відомих людях, які зробили щось для світу. Один із коментарів Святого Письма і псалмів говорить про те, що цей вірш є якби таким певним пророцтвом про Ісуса Христа, що мова йде саме про Єрусалим, якби таку певну дотичність саме Ісуса Христа до нього. І справді, якщо ми сьогодні так проаналізуємо, то, напевно, ці всі місця, весь Єрусалим, Ізраїль весь навіть, якщо беремо, багато інших таких місць, де побував Ісус Христос, вони відомі стали завдяки саме Ісусові Христові. Тобто, якщо би там Ісус Христос не зробив чудо, чи якщо би там Ісус Христос просто не перебував і там щось не відбулося, то навряд би ми з вами, особливо християни, ми би знали з вами за ці всі місця. Але сьогодні я хочу говорити так само з вами про певний такий, знаєте, зв'язок. Мати, а точніше про мати зв'язки, про певних людей. Тому що коли ми маємо, або коли ми знаємося з певними людьми, які щось можуть порішати в цьому світі, ну то ми з вами цим хвалимося. Ми про це можемо розповідати, так? Нам є, як кажуть, навелико, що от я знаюся з тою відомою людиною. А ще краще тоді, коли ця людина знає нас. Тобто не тільки, що я знаю когось, тому що, ну, ми всі знаємо майже всіх відомих людей, так? Але коли ці люди знають нас, оце дуже є так важливо. Тому коли я сьогодні Дивлюся на цей вірш, то якраз мені пригадується оце певне мати зв'язок, та? Тобто знати когось. У нас на Закарпатті навіть є якби такий жарт, який вийшов з народу, і вийшов саме з тих ситуацій, коли діти міряються своїми силами. А як вони то роблять? Вони міряються своїми силами, але не собою, а своїми батьками. І коли якийсь є спор між дітьми, то якщо в когось із дітей батько якийсь поважний, або якийсь, хто може щось, скажімо так, порішати, то малий може сказати: «А ти знаєш, ко мій няньо». І що саме цікаво, що дорослі так само цим користуються і потім знають десь сказати: «А ти знаєш, хто мій кум, а ти знаєш, там, хто мій родич, а ти знаєш, там той начальник, там ми разом там то і то робили, і десь там були, і маємо якийсь зв'язок, і зараз, якщо йому подзвоню, то все буде порішано на мою користь». І що саме цікаво, що ми дуже часто любимо цим користуватися. І я не хочу сьогодні говорити про доцільність цього, варто це робити чи не варто це робити. Я не хочу говорити про правильність, так, про, скажімо так, моральну чесність у цьому питанні. Бо, напевно, в деяких випадках потрібно використовувати такі зв'язки. У деяких, можливо, випадках це є неправильно морально, так? Але сьогодні хочу саме більше говорити про один зв'язок, через який ми з вами будемо мати велику користь. І тому, коли люди у цьому світі хваляться знову ж людьми, або можемо казати, коли люди в цьому світі інколи якби надіються на князів цього світу, що вони щось їм порішають, то Слово Боже нас заохочує до того, щоб ми хвалилися і надіялися на, тобто мали той зв'язок, так, щоб ми рішали все через наш авторитет, яким є Ісус Христос. І цікаво, що ім'я Ісуса Христа є найвідоміше, напевно, з усіх імен, які лише можуть бути. І це є найславніше ім'я. І навіть інші релігії цим ім'ям, скажімо так, це ім'я вихваляють і хвалять і знають. Навіть атеїсти знають про Ісуса Христа. Тобто багато хто чув про нього, і книга, яка описує його, є найпопулярніша книга у світі, тобто Слово Боже, Біблія. Але, попри це все, дуже багато християн Соромляться цього імені, навіть християн. Тому що із-за цього імені якби стає якось не так. Я пам'ятаю, я роздумовував вже над цією темою трошки, коли говорив про матюки, але я не один раз зауважую цей момент, що коли ми говоримо десь у компанії якійсь про щось, і коли б я так відразу затронув тему релігії, тему Ісуса Христа, коли я б почав говорити про Ісуса Христа, то люди якось їм якось некомфортно. І це дивно. Це дивно, що той, хто має у цьому світі найбільшу величність і найбільше ім'я, того ті дуже часто, які би мали прославляти це ім'я, але цим ім'ям соромляться. І, на жаль, дуже часто це є і між християнами. Тобто, якби така є думка, що про Ісуса Христа має говорити священник у церкві, так? Але насправді маємо говорити всі і всюди про Нього. Тобто і користуватися цим іменем, хвалитися цим іменем. Тобто казати один одному: «А ти знаєш, хто мій Бог? А ти знаєш, хто мій тато? Хто мій справжній тато, так? А ти знаєш, що він може зробити абсолютно все? А ти знаєш, що він може зробити то або то?» І тому це потрібно робити. Так? Потрібно говорити саме про такий зв'язок, саме про таких, скажімо так, це грубе слово, але про таких рішалів. Так? Наш рішало — це сам Ісус. І тому, особливо перед дияволом, особливо перед злим духом, він той, хто має силу і може його знищити, і може знищити той гріх, який є в нас, який дуже часто ми не можемо побороти. Тому, дорогі браття і сестри у Христі, я би десь заохочував нас всіх, щоб ми хвалилися тим, що ми є учнями Ісуса Христа, щоб ми хвалилися тим, що ми є дітьми Отця Небесного, щоб ми про це розповідали, щоб ми не соромилися саме цього імені. Тому що якщо ми не будемо соромитися цього імені, а будемо говорити про нього, то і ми будемо мати величність, і ми будемо мати, скажімо так, ту саму славу, яку мав Ісус Христос. Я бажаю собі, я бажаю кожному з вас, щоб справді в нашому житті було в нас, скажімо так, на серці, на думці і на язиці постійно це ім'я, ім'я Ісуса Христа, і щоб ми мали силу ним хвалитися, і щоб ми розуміли, наскільки це великий авторитет для кожного з нас, який може багато чого порішати. Слава Ісусу Христу і всім вам Божого здоровлячка!